Невеликий огляд сумок. Камел. Обична сумка дорожня. Ця під фотоапарати. Під фотоапарат і об'єктиви. Ця сумка червона, я не знаю, якась на, якась на пояс. Щось дивився в інтернеті, в неї в комплекті йшло ще цих во дві. Пише тактична, але я не впевнений, що це тактична сумка. І є ще ось така жіноча. Теж цікава модель, але теж не знаю, що за модель, тако вона відкривається. Я її купив, купив щось за десять євро, чи що, на барахолці. Зацікавило, що тут латунь все, і ця шкіра, і це все ручна робота. Є карточка, що це є ручна робота. Ну, тут збоку чуть-чуть є підтертість невелика. З цієї сторони теж є така легесенька. А так то вона в общому в дуже хорошому стані. Якісь плямки такі невеличкі, але вони то все легенько виводиться зі шкіри. Хто що може підказати по моделях, буду дуже вдячний. І скільки яка коштує.